Не втрачаючи комунікацію всередині. В цей час дві штурмові групи по п'ять чоловік, знаходячись за поряд стоящою будівлею для маскування своїх дій, вишиковуються в бойові порядки з використанням броньованих щитів для додаткового захисту. Приготувавшись, доповідають до готовності до дій. Отримавши наказ, вони починають рух до місця накопичення біля вхідних дверей з двох боків. Двері закриті. Для вирішення даного питання застосовується брічер. Він за допомогою тарану відкриває двері. З метою дезорієнтації злочинців застосовується світлошумова граната. Після її спрацювання група просувається всередину приміщення.
Журналісти, попрошу підходити, брати навушники, заходити всередину.
Як ви можете бачити, в кімнаті перебуває озброєний злочинець.
Двері відкривати. Флеш!
Він відмовляється виконувати законні вимоги, покласти зброю та лягти на землю.
Увага, увага!
Навпаки, намагається її застосувати, внаслідок чого він отримав поранення.
Допомога на місці, крий!
Відповідно до чинного законодавства йому надається медична допомога, не послабляючи пильності за його дією та за тим, що відбувається навколо. В процесі перевірки одна з кімнат опинилась зачиненою. Як було показано раніше, група знов застосовує брічер. Далі та ж сама процедура, застосовується світлошумова граната. Після її спрацювання група проникає всередину.
Руки на обличчя! Руки на обличчя! Руки на обличчя! Контролюю! Контактую! Розвернуться! Руки в сторони!
Поранений особа евакуації. Після завершення зачистки будівлі група виходить.
Евакуація дозволена, вихід!
Поранений доправляється до медичного закладу. Залишаються співробітники з оточення, які очікують прибуття адміністративно-оперативної групи для фіксації
Вихід!
правопорушення.